Як же потрібно адаптуватися до слухового апарату? Раніше були такі рекомендації. Перший день годину, другий день 2 години, потім 3 години і поступово збільшувати цей час. Починати вдома, в тихих звукових ситуаціях, там, в тихій кімнаті, звикли в тихій кімнаті, перейшли на кухню, перейшли на всю квартиру, після цього вже можна виходити десь на вулицю, йти на роботу. Зараз же рекомендації зовсім інші. Тобто ви одягли апарат і ви зразу можете йти в ньому. Якщо ви там втомилися перші дні, ви можете зняти, зробити перерву, але за тиждень ви повинні перейти на весь день використання слухових апаратів. Для того, щоб отримати максимальну користь від слухового апарату, його потрібно використовувати постійно. Тому що навіть коли немає поруч мовлення, звуки є постійно. Щось зашелестіло, десь побігла вода, десь ви почули кроки, десь заспівали пташки. Тобто це все має значення. Крім того, чим більше ви використовуєте слухові апарати, тим більше ви до них адаптуєтесь. Це як стає ваша частинка така. І вам не потрібно постійно перелаштовуватися. То ви в слухових апаратах, то ви добре чуєте мову, то ви погано чуєте мову. Як правило, наші пацієнти використовують слухові апарати зранку і до вечора. Тобто вони проснулися, одягнули слухові апарати і коли лягають спати, вже їх знімають. При цьому ви отримаєте найбільшу користь від слухового апарату.